Доброго ранку, діти! Вітаю, дорослі! Запрошую вас на мовленнєве заняття "Пізня осінь". Прослухайте, будь ласка, загадку. У садах, в лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Правильно, дітки, це осінь. Сьогодні ми з вами розглянемо та порівняємо осінь. Яка осінь буває? Рання, золота та пізня. А зараз яка в нас? Правильно, дітки, зараз пізня осінь. Пізньої осені небо стає сірим, похмурим. Сонечко вже не так гріє, як на початку, а інколи зовсім до нас вже не виходить. А що відбувається, дітки, з деревами? Так, на деревах зовсім вже не зосталося листячка, воно все опало. А хто їх піднімає та кружляє в повітрі? Вітер, молодці! А який вітер восени? Вітер восени холодний, пронизливий. Правильно, дітки. Тож я вам пропоную, давайте пограємо в гру "Пізнай осінь" та порівняємо її.
Зараз, малята, пропоную вам погратися в гру "Впізнай осінь". З розповіді ви дізналися, що осінь буває ранньою, золотою і пізньою. На цих картинках зображені різні моменти осені. Відберіть, будь ласка, ті картинки, які підходять для ранньої осені. Будь ласка. Ось так, молодці, малята, цвітуть чорнобривці, верес і де-не-де на деревах зелене листя ще є. Тепер з серії картинок підберіть картинки, які підходять до золотої осені.
Так, молодці малята, дерева жовте вбрання одягнуті, червоне листя єсть, і вже частіше йдуть дощі. З цієї серії картинок підберіть ті, які підходять до пізньої осені. Так, молодці малята, перші заморозки, на травичках іней, сніжок уже пролітає, і дерева стоять голі. Надіюсь, малята, ви запам'ятали, які періоди осені є.
Молодці, дітки, ви уважно слухали, розумнички. Дітки, а хто восени відлітає від нас в теплі краї? Так, це пташки. А чи пам'ятаєте ви, які саме? Давайте пригадаємо всі разом і переглянемо відео та пригадаємо перелітних пташок.
Шпак, зозуля, соловей, ластівка, жайворонок, лелека, лебідь. А зараз, малята, уважно подивіться на малюнок і скажіть, хто зайвий? Так, малята, це синичка. Вона зимуюча пташка. Молодці. Подивіться уважно на цей малюнок. Хто зайвий? Вірно, діти, це снігур. А чи впораєтесь ви й зараз? Подивіться уважно, хто зайвий? Так, малята, це шишкар. Давайте розглянемо цей малюнок. Хто зайвий? Так, зайва качка. Подивіться, діти, хто зайвий?
Зайва курка. Вірно, малята, ви гарно впорались.
Молодці, дітки, ви уважно слухали і рівненько сиділи. А зараз вже час відпочити трішки. Тому я вам пропоную виконати веселу фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Дітки, а кого ми з вами забули? Так, про звірят забули лісових. З приходом пізньої осені їхнє життя також змінюється. Вони починають готуватися до зими. Тому сідайте рівненько та слухайте уважненько.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про життя звірів восени. Пригадайте, хто такі звірі? За якими звірами можна було спостерігати під час осінньої екскурсії в природу? Уже наприкінці літа звірі починають готуватися до зими. Вони линяють. Під час осінньої линьки в них відростає густа і пухнаста шерсть. У деяких тварин змінюється забарвлення хутра. У зайця та у ласки хутро із сірого і рудого стає білим.
Подивіться, яка білка була влітку, а яка стала восени. Порівняйте, будь ласка, літнє та осіннє хутро білки. Поміркуйте, чому звірі восени линяють. Багато звірів восени роблять запаси кормів на зиму. Які ж звірі восени запасають на зиму корм? Так, це хом'яки, лісові миші, білки та різні інші тварини, які збирають та складають у дуплах і норах жолуді, горіхи, гриби, насіння рослин. Бобри, наприклад, запасають гілки, які складають біля своїх хатинок, тобто водойм. Звірі, яким узимку нічим живитися, впадають у зимову сплячку. Вони готують для сплячки свої нори та посилено живляться, тобто накопичують жир. Жир є для звірів джерелом існування протягом тривалої зимової сплячки. Які ж звірі готуються до зимової сплячки? Так, це ховрахи, борсуки, бурі ведмеді, їжаки. Чому в житті звірів восени відбуваються зміни? Так, восени з кожним днем стає холодніше, зникає їжа. Щоб не загинути від холоду й голоду, звірі готуються до зими. Запам'ятайте, підготовка до зими – це осінні явища в житті звірів.
Молодці, дітки, гарно розважилися. Ви сьогодні розумнички. Тож давайте тепер пригадаємо, з чого ми починали наше заняття. На самому початку ви вміло відгадали загадку про осінь. Потім ми з вами розглянули, що осінь буває рання, золота та пізня. Потім ми з вами ще проговорили про зміни, які відбуваються в кожному етапі осені. Також пригадали, які є перелітні пташки. Не забули і про звірят наших згадати. Молодці! І на кінці ми з вами добре розважилися, так? Так, розумнички, дітки. А зараз наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення!